Салатний конвеєр, хрумкий і свіжий салат круглий рік. Як виростити салат на підвіконні в квартирі, що не гірчить, як за ним доглядати і як урожай збирати. Все в одному відео. Від посіву до збору урожаю. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо засівати. Якщо у вас немає дачі або ділянки біля будинку, то салат чудово розміститься в горщику на підвіконні. Це саме та культура, з якої варто починати свій город на підвіконні, тому що це легко і просто вирощувати. Салат чудово почуває себе при кімнатній температурі, гарно адаптується до домашніх умов і виживає при базовому догляді. А ще збирати урожай можна через місяць після посіву насіння. Починати свій шлях у вирощуванні салату слід з листових сортів. Вони менш примхливі, ніж качані. Також вибираємо насіння ранньостиглих сортів і вже через тридцять п'ять сорок п'ять діб збираємо свій перший урожай. Я зазвичай використовую спеціалізовані сорти для вирощування на балконі. При вирощуванні у квартирі строгих часових рамок немає. Насіння можна сіяти будь-коли, але потрібно врахувати, що в осінньо-зимовий період, коли світловий день короткий, посіви потрібно досвічувати, так як при недостачі освітленості рослини будуть кволими і не дадуть рясного урожаю зелені. А в літній період, якщо в кімнаті спека, салат швидко піде в стрілки і почне цвісти, а листя буде гірчити. Салат має поверхневе коріння і для його вирощування беремо неглибокі широкі ємності. Для листових сортів салату підходять ємності глибиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Для вирощування качаних сортів трішечки глибше, до тридцяти п'яти сантиметрів. Важливою умовою є наявність дренажних отворів на дні. Зайва волога не має застоюватись. Дуже важливе значення при вирощуванні салатних культур на підвіконні є наявність гарного дренажу, тому що при застої води нижнє листя і коренева шийка може почати підгнивати. Тому, окрім того, що в нас в горщику є дренажні отвори, додатково закладаємо ще шар керамзиту. Переходимо до ґрунтосуміші. Щоб у замкнутому просторі горщика коріння добре працювало, ґрунт має бути пухкий. Тоді після поливу земля не буде ущільнятися і до коріння надходитиме кисень. Такі властивості має верховий торф і кокосовий субстрат. Для вирощування салатних культур торф використовуємо не кислий. Поживність верхового торфу та кокосового волокна практично нульова, тому до суміші додаємо джерело живлення – біогумус або перегній та розпушувачі агроперліт та вермикуліт. Переходимо до приготування ґрунтосуміші. На кожну літру некислого торфу додаємо десять відсотків кокосового волокна, десять відсотків біогумусу та двадцять відсотків розпушувачів. Все перемішуємо та зволожуємо. Заповнюємо контейнер, не досипаючи доверху два-три сантиметри. Ущільняємо. Насіння салату не потребує ніякої спеціальної підготовки. Його не потрібно замочувати, стимулювати, пророщувати. Посів проводять сухим насінням. Також воно має досить високу схожість, тому посіви краще не загущувати. Далі додатково зволожуємо насіння, щоб оболонка швидше розмокла. Накриваємо ґрунтосумішю товщиною не більше одного сантиметра. А далі, щоб ґрунт залишався вологий на період проростання, накриваємо плівкою. Через три-чотири дні, коли ми побачимо перші проростки, плівку знімаємо, а горщик ставимо у світле місце. Нам легко вдасться виростити листя салату, якщо ми забезпечимо рослинам достатньо тепла, вологи та освітленості. Для гарного зростання салату потрібен дванадцяти-чотирнадцяти годинний світловий день, тому взимку ми обов'язково досвічуємо люмінесцентними або фітолампами, а влітку ми навпаки притіняємо, щоб пряме сонячне проміння не попалило ніжних листочків. Температура вирощування підійде кімнатна, але враховуємо, що при сильній спеці салат швидко стрілкується, цвіте, а його листя починає гірчити. А ще температура не має опускатися нижче вісімнадцяти-двадцяти одного градуса. Якщо на вулиці серйозні морози, то горщик краще забрати з підвіконня. Що стосується поливу, городники досить часто недооцінюють потреби салату у волозі і поливають його так само, як і звикли поливати кімнатні рослини або розсаду після пересихання ґрунту. В результаті салат розвивається повільніше, а листя починає гірчити. Оприскувати і зволожувати салат потрібно кожного дня, тим більше взимку, коли працює система отоплення і повітря пересушене. Для зростання зеленої маси потрібні регулярні підживлення. Зелень використовує багато азоту, але при цьому схильна до накопичення нітратів у листках, тому для підживлення бажано використовувати біопрепарати. Занадто щільна посадка не підходить для листового салату. Рослини починають дуже швидко стрілкуватися. Відстань між рослинами має бути шість-десять сантиметрів в залежності від сорту. Цього ми досягаємо поступово, спочатку проріджуванням, а потім подальшим пікіруванням. Через тиждень після появи всходів ми робимо перше проріджування, залишаючи між сіянцями один-два сантиметри. А далі приступаємо до пікірування, коли з'являються два-три справжніх листочки. В нашому салаті вже давним-давно з'явилось по три справжніх листочки, а це означає, що настав час пікірувати. Розсаджувати будемо по окремих горщиках, а в ємності, в якій ми засівали, ми залишимо декілька рослин, щоб відстань між ними була до десяти сантиметрів.
Вони будуть тут рости аж до самого збору урожаю. Готуємо горщики і ґрунтосуміш для пікірування. Рослина має невелике коріння, тому можна брати неглибокі, невисокі горщики, але обов'язково з дренажними отворами. Ґрунтосуміш для пікірування має бути легка і більш поживна, ніж та, в яку ми проводили посів. Готувати будемо на основі універсального субстрату. На кожну літру такого субстрату потрібно додати двадцять відсотків біогумусу, двадцять відсотків розпушувачів і десять відсотків кокосового субстрату. Якщо субстрат, який становить основу, поживний і має розпушувачі, тоді додаємо десять відсотків біогумусу, десять відсотків розпушувачів і десять відсотків кокосового субстрату. Поливаємо нашу розсаду, а поки волога буде вбиратися, наповнюємо горщики ґрунтосумішю десь до половини. Беремо вилку-лопатку, дістаємо сіянець разом зі шматочком ґрунту, переносимо в окремий горщик, підсипаємо, поливаємо. Салат ми пікірували в поживну ґрунтосуміш, тому перший час він не потребує підживлення. А от салат, який ми сіяли в горщики, потрібно підживити. Зараз ми зробимо огляд урожаю, який був вирощений в домашніх умовах. Весь салат, що перед вами, був посіяний одночасно лише в дві невеликих загальних ємності. А далі по мірі росту ми проріджували, а сіянці пересаджували в окремі стаканчики. В загальній ємності ми залишили в результаті лише п'ять рослин. На даний момент найбільше зеленої маси дало нам три сіянці, які були посаджені в окремий горщик нуль цілих п'ять десятих літра найпершими. І взагалі за роки вирощування салату побачила таку закономірність, що найкраще вони ростуть, коли три сіянці в одному горщику. Урожай починаємо збирати, коли розмір листочків становить три-шість сантиметрів в залежності від сорту. Щоб збільшити обсяг урожаю, починаємо зрізати лише зовнішнє листя. Це дасть нам змогу не лише в рази збільшити об'єм, але і збирати на протязі довшого проміжку часу. Зібрані листки чудово зберігаються в холодильнику на протязі п'яти-восьми днів. Повторний збір урожаю можна проводити уже через два тижні. Саме стільки рослині потрібно, щоб відновитися і наростити нові листки. Коли салат починає випускати квітонос, саме тоді ми вириваємо його з корінням, а листки закладаємо в холодильник на зберігання. Щоб запустити салатний конвеєр, наступну партію сіємо тоді, коли в попередньої партії з'являється три-чотири справжніх листочки. Наразі все. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої Салатні зайки, запускаємо конвеєри. Па-па-па-па! Па! М, холодненький.